За скільки часу можна розрізати покришку від фури сабельною пилочкою? Якщо ви знаєте якийсь бистріший варіант, ніж сабельною пилочкою, будь ласка, зніміть відос, покажіть, як це робиться. І того, що будете розказувати, що ножом, ні. Ножом воно бистріше не буде. Бистріше пилочкою нічого. Я ще не знаю способу, щоб різати бистріше, ніж цією пилочкою. Головне вовремя тицнути. А, чекай, напевно, час, таймер поставлю. Ну, коротше, считайте, не считайте. Коротше, таймер пускаю звідси вого. Все, 3, 2, 1, поїхали. Так. Там воно десь на пакер пішло, продовжуємо звідси. Усьо. О! Є. Трохи як криво, як бик постяв того, що тут я телефоном знімаю і дивлюсь через телефон, і мені неудобно. Ну все, якщо хтось знає бистріший варіант, як швидше, ніж за 2 хвилини, розрізати колесо від фури з двох сторін, прошу, зніміть відос, покажіть мені безтолковому, бо я не розумію. Я ріжу отільки отаким способом.